Контраверсійні думки, ну але на те він і вільний козак, щоб контраверсійно мислити. Тепер поговоримо з людиною не менш, можливо, контраверсійною, можливо, я помиляюсь. Денис Казанський, журналіст, з нами телефоном на зв'язку. Добрий вечір вам, пане Денисе.
Добрий вечір.
Ми сьогодні говоримо про конкурс, який відбувся на заміщення вакансії голови Державної служби геології та надр України. Давайте коротко, перше, що це за комісія визначала, потім поговоримо про людину конкретніше, яка там перемогла, я так розумію, або має шанс.
Ну, комісія, я так розумію, там були різні люди, і частина з них була фактично, ну, підкуплена, і вони виконували це завдання зверху, тобто призначити потрібну людину. А були також люди, які цим обурювалися, які, в принципі, не, не могли зрозуміти, що відбувається. Там було дуже багато людей, які претендували на цю посаду, тобто їх було більше десяти, і це були різні люди. Серед них були люди, там відверто пов'язані з олігархами, а також були люди, в принципі, нормальні, ну, які походили там з бізнесу, з нормальних компаній. І не зрозуміло, чому саме ця кандидатура була отобрана, тому що Микола Фащі – це дуже, ну, одіозний персонаж, і там дуже багато інформації є навіть у відкритих джерелах. Тобто ця людина раніше працювала в державній, ну, в комунальному підприємстві Укр, Південна Укргеологія, і там він його фактично довів до Цугундера, то там були величезні сформувалися заборгованості по заробітній платі, там дуже поганий фінансовий стан цього підприємства за ті роки, ну, він цей стан погіршився за ті роки, поки там був Фащі, і це є у документах, є матеріали перевірки. І я знаю, що кандидатуру Фащія фактично просувала ще з весни, тобто тоді з'явилася ця інформація, що його хочуть взагалі поставити, щоб він очолював ці держ...
А скажіть, будь ласка, а хто призначав цю... От, ну, у мене найбільше питання виходить до конкурсної комісії. Перше, і ще коротко давайте скажемо нашим громадянам, чому ми взагалі про це говоримо, чому так важливо знати, хто очолює Держгеонадра, за що ця людина відповідатиме, чого від неї чекати потрібно, в принципі. Не знаємо, що він робитиме на цій посаді, але, в принципі,
Ну, да, Держгеонадра – це е, така ключова організація, яка фактично контролює надра. Ну, тобто, вона видає ці, е, е, ну, вона видає ці всі дозволи, спецдозволи на розробку корисних копалин.
все, що там є.
Е, ну, я багато пишу, в тому числі вже кілька років, про бурштин, про який фактично розграбовується. Та у нас, в принципі, такий самий бардак і в інших сферах, тому що у нас є нелегальні кар'єри з видобутку каміння, нелегальні кар'єри з видобутку піску. Тобто це дуже така потенціальна корупційна і організація, і посада. І тому і здавна в Україні різні олігархи, різні угруповання боролися за право контролювати цю організацію.
А скажіть, будь ласка, я знаю, що було звернення, і я думаю, що триватимуть певні якісь звернення, можливо, в журналістів, активістів, фахівців цієї історії.
Чи потрібно чекати результатів роботи ось людини цієї, про яку ми кажемо, пана Фощія, чи, можливо, і до цього ще будуть якісь зміни? І питання, хто цю комісію призначав, бо тепер, я так розумію, до неї запитання, чому вона визначила.
Ну, це треба ще з'ясовувати, до речі, да. Я планую цією історією займатися і надалі. І я, в принципі, у мене є, я взагалі це дізнався від людей, які в цій громадській раді при Держгеонадрах, вони ще навесні викладали, у відкритих джерелах є, вони протестували проти призначення Фощія. І тоді вдалося його фактично, ну, кандидатуру, як з'ясувалося, від, відстрочити, да, тобто це призначення. Тобто тоді його на, начебто перестали призначати, але ось зараз недавно збралася ця комісія, яка все ж таки ухвалила, але не на голову Держгеонадр, а на першого заступника. І з цієї посади він має далі, ну, за, за ті інформацію, яка в мене є, він має далі піти на голову Держгеонадр, тобто він очолить цю організацію.
Дя... Е...
І, ну, я думаю, що людина, проти якої відкрита карна справа за ці гроші, які невідомо де ділися, які він мав виплатити у виді зарплатні, і їх досі не знайшли, то як можна цю людину призначати на підвищення на такий відповідальний пост? Тобто, звісно, це не можна пояснити якимось менеджерськими якостями Фощія. Тобто це
Пане Денисе, в нас, на жаль, час вичерпано. Я дуже вам дякую, стежте за цією темою. Я думаю, буде нагода, ми ще поговоримо і, можливо, щось зміниться в цій історії. Дякую вам дуже. Денис Казанський, журналіст. Говорили про конкурс, який відбувся щодо призначення керівника Держгеонадр, але призначили першим заступником керівника, посада керівника вакантна, людину, до якої є багато запитань. Ще раз кажу, за цією темою важливо стежити, тому що надра, вони фактично належать всьому народові України, і ними повинні розпоряджатися люди, до яких є довіра.